Iberostar Bellevue – один з найкращих готелів на узбережжі Чорногорії за системою «Все включено». Готель знаходиться в курортному містечку Бечічі. Пляж буде через променад, і в 2 кілометрах від готелю розташоване старе місто Будва. Відео знімалось в квітні 2025 році, тому деяка інфраструктура ще не працювала. Готель знаходиться під управлінням іспанської мережі Iberostar, тому високий сервіс тут гарантований. Комплекс складається з трьох восьмиповерхових корпусів: А-терас, Б-парк і С-гранд. Зараз ми з вами в корпусі А-терас, він найближчий до моря і вважається пріоритетним, тому що вся інфраструктура біля цього корпусу. Зараз на відео номер Double Priority, розміщення два дорослих в корпусі А-терас. Реновація номерів була в 2022-2023 роках. В ванній кімнаті є фен, косметика в дозаторах, а також є халати, капці. Велика простора кімната, світленька, все чисто, охайно, є телевізор, центральний кондиціонер. Це за додаткову плату буде. І в номері доставляється вода. І дивіться, яка велика тераса з боковим видом на море та на територію готеля. В інших корпусах ми номери теж дивились, але знімати нам не дозволили. В готелі два відкритих та два закритих басейни. Дитяча секція у відкритому басейні. Біля басейна є бар, а також є лобі-бар, снек-бар та піцерія. В готелі два ресторани. Один в корпусі Гранд, інший в корпусі Терас. Незалежно, в якому корпусі гості проживають, можуть користуватися обидвами ресторанами. І зараз у нас на відео обід в ресторані корпусі Терас. Як бачите, їжі дуже багато, все смачно, дуже смачно приготовлено. Є і різотто, і рибка сібас, була і смажена печінка, 2-3 види м'яса, овочі, салат, зелень. Ну і, звісно ж, солодощі, куди ж без них. До речі, на сніданках подають смачне смузі.
У готелі є свій маркет біля корпусу Парк та Гранд. Хоча поряд з готелем дуже розвинута інфраструктура, так що не бійтеся, виходьте. Це корпус у нас Гранд. У готелі є дитячий майданчик та міні-клуб. Ось тут на стенді розклад заходів для діток. Але знаєте, що мені не сподобалося в дитячому клубі, що на майданчику трішки було штучного покриття, зараз ви побачите, а потім дрібна галька. Ну, не знаю, може, вони якось в сезон накривають, але, ну, з дітками дрібна галька, так як дітки постійно бігають, стрибають, ну, самі розумієте, подрані колінки. Це для мене було, ну, трішки незрозуміло. От ви самі бачите це на відео. Також хочу сказати, що анімація в готелі дуже активна. Проводяться активіти протягом дня, а ввечері міні-диско для діток і потім дискотека для дорослих. На території є тенісний корт та футбольний майданчик. Пляж у готелі муніципальний через променад, як вже казала, тому шезлонги і парасольки будуть за додаткову плату, як і бар на пляжі, а також різні атракції. Як ви бачите на відео, типу катамаранів, теж буде за додаткову плату. Але ви тільки подивіться, який пісочок, мальовнича природа і красиве Адріатичне море. Дякую вам за перегляд. Щоб забронювати тур у цьому або іншому готелі, ви зможете, написавши мені або зателефонувавши за номерами, що вказані на екрані.